Є три основні джерела. Перше – це програма розширеного фінансування від Ем Ве Еф. Наступного року передбачається чотири транші на загальну суму понад два і шість мільярда доларів. Друге джерело – це програма Ukraine Facility. У двадцять п'ятому році ми повинні отримати дванадцять і п'ять мільярдів євро за цією програмою. І третє джерело, про яке ви говорите, це кредит від Великої Сімки коштом заморожених російських активів. І загальна сума цього кредиту ставить п'ятдесят мільярдів. На сьогодні ми маємо рішення від Євросоюзу щодо виділення Україні понад вісімнадцять мільярдів євро коштом цих заморожених російських активів. Вони будуть надходити щомісяць траншем по півтора мільярда. Також маємо рішення від С Ш А надання цієї допомоги у розмірі двадцять мільярдів доларів. І ще мають надійти три мільярди від Великої Британії та Японії і три і сім мільярда від Канади.